Після ворожих обстрілів на початку війни багатоквартирний будинок на вулиці Наталії Ужвій зазнав серйозних руйнувань. Були пошкоджені плити перекриття, стінові панелі, несучі конструкції, комунікації та інженерні мережі. Фактично все було в руїнах, але з квітня цього року розпочалися масштабні роботи з відновлення.
За ці півроку ми відремонтували покрівлю, е, утеплили техповерх, е, утеплили підвал. Зараз виконуємо утеплення фасадні роботи, е, відновлюємо комунікації, водопостачання, тепло, каналізацію.
Як повідомили в департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції, нині на об'єкті вже відновлено близько тисячі двохсот квадратних метрів покрівлі, встановлені нові вікна в квартирах та місцях загального користування, а також замінено інженерні мережі у підвалі та технічному приміщенні.
Вже виконані е, роботи по першому, второму під'їзду, виконали всі роботи по железобетону, плити перекриття, несущі конструкції, фасадні панелі. Провели штукатурку під'їздів першого, другого, покраску під'їздів першого, другого, укладка плитки. Зараз активно займаємося третім під'їздом. Залишилось десять відсотків бетонних робот по третьому під'їзду. На третьому під'їзді ми переливали плити перекриття, стінові панелі несущі з п'ятого поверху до самої покрівлі.
Наразі утеплено та пофарбовано близько сімдесяти відсотків фасаду, повністю технічний поверх і підвал. Паралельно фарбують місця загального користування та замінюють внутрішні інженерні мережі у квартирах.
Залишилось е, опалення розвести, утеплення третього під'їзду, ну і, в принципі, відмостка, благоустрій.
Під час відновлення будівельники утеплюють будинок мінеральною ватою, сучасним і безпечним матеріалом, який забезпечує високу енергоефективність та додаткову шумоізоляцію. На наступному етапі заплановано встановлення нових ліфтів і ремонт вхідних груп. Завдяки комплексному підходу будинок стане більш енергоефективним і комфортним для мешканців. Щодня на об'єкті працює близько сімдесяти будівельників. Роботи ведуться безперервно, аби якнайшвидше завершити відновлення будинку та повернути людям комфортні умови проживання. Аліна Кормашова, Олександр Іванов, Олексій Старінков. Харків новини.